Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року, два літра дизель. По капоту є питання, але це плівка. Також крила в плівці, під е, плівкою рідна фарба. Ось такий він. Зараз покажу вам, що по салону. тринадцятого року. Салон збережений, гарне дерево, мультируль. Задні, передні парктроніки, також бокові, гарна мультимедіа, електроручник, автохолд, Д С Г. Зараз покажу, що він по задньому ряду. Задній ряд також в нормальному стані, ніде нічого не порвано, не затерто. Парктроніки, які я говорив. Ось такий він по колу. Бокові парктроніки. Ось такий автомобіль, є моменти по кузову. Ось такий автомобіль. Чекаємо вас на перегляд даного авто, запрошуємо вас на тест-драйв.